Давай подивимося, що особисто тобі принесе цей робочий тиждень з 21 по 27 липня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися, так? В чому ти знаходишся зараз? А зараз ти очікуєш. Ти очікуєш якогось руху, якоїсь дії, так, якогось результату. А результату як такового не відбувається, бо все стоїть на місці. І тебе так емоційно це дуже розгойдує. Ти можеш, знаєш, як ображатися на інших, так і ображати, якось провокувати оточуючих, нападати, конфліктувати якось, бо тебе може дратувати те, що нічого не відбувається навколо тебе. Ти наче очікуєш, а воно все стоїть. Яким цей тиждень буде для тебе? Що він тобі принесе? Давай подивимося. Цей тиждень, знаєш, ти будеш багато планувати і будеш намагатися розбиратися у тих своїх планах. Будеш намагатися відділити дійсно ті речі, які тобі важливі, так, і які принесуть тобі, можливо, якийсь результат. Але такої, скажімо, активної дії, прямо такої, щоб вже швиденько піти і реалізувати, ти не отримаєш, тому що ситуації будуть зависати, все буде якось так зупинятися, і не просто так. Зараз ти проживаєш якусь таку історію трансформації, змін. Тобі необхідно подивитися на твоє життя, на твої ситуації трошки під іншим кутом, зрозуміти, чому твої ситуації зараз так зависають, чому так швидко не відбувається так, як ти хочеш. Тебе може це дратувати, ти можеш, знаєш, отримувати якісь такі розчарування, форс-мажорні ситуації, на яких ти, ну, взагалі не очікуєш, і тебе буде це вганяти в такий депресивний стан. Подумай, чому так це все відбувається. Відповіді знаходяться тільки всередині тебе. Твоя інтуїція тобі підкаже. Зараз настав час змін, і тільки ти можеш на це вплинути через прийняття свого рішення, через ту відповідальність, яку ти береш на себе, намагаєшся втілити ті плани. Тобі здається, що ти ходиш по колу, але насправді ресурси в тебе є. Подумай, чи вистачає в тебе внутрішньої ємності для реалізації тих чи інших ідей, тих чи інших справ. Тому що це зараз дуже і дуже важливо. Воно буде впливати на ті твої ситуації. Дивися, яка тобі порада на цей тиждень? Ти дуже сильна і харизматична жінка. Зверни увагу на відносини всередині твоєї сім'ї, близьких людей, так? І накопичуй внутрішній потенціал. Відкрий свою душу нарешті.